Банківська система України готова до функціонування без готівки. Хоча в Нацбанку зазначають, жодна країна світу ще не має такого досвіду. Певний обсяг готівки все ж повинен бути в обігу. Серед аргументів на користь безготівки – припинення корупції. Економісти ставляться до такого пояснення скептично.
Є офшорні схеми, і навіть якщо там будуть безготівкові розрахунки, можна, допустим, як ото, гроші там перекинути на якісь там розрахунки, вони там як ото асимілюються десь там в Європі, в Сполучених Штатах. І, тобто це не вирішення.
Ще один аргумент на користь безготівки – приклад ковідного періоду, коли люди мали змогу розрахуватись карткою, не виходячи з дому. На противагу цьому економісти згадують блекаут, коли карткою люди не могли скористатися взагалі.
Всі повинні разом переходити на сто відсотків, тому що всі повинні мати там смартфони, там всі повинні якось така, ну, система широкополосного там, допустим, там, передачі даних, там, наприклад, там чотири джі як мінімум. І банківська справа повинна досить так, ну, ефективно працювати, наприклад, як у Швейцарії, там, в Данії, так і Швеції. Тоді, да, це можливо поступово, крок за кроком.
Найбільші противники такого нововведення – пенсіонери, а надто ті, хто, наприклад, продає продукцію з власного городу.
Я не торгую покупным. Я нарвала, мне надо вернуть проезд. тридцать гривен маршрутка. Вот где их взять?
Мы еще не готовы к этому. И, и положение в стране, ну, не, не располагает к тому, чтобы переходить на этот, э, ну, расчет.
Пенсионер с дачи принес что-то продать. Ну, как он может продать? Да.
Адже вам потрібна готівка, так?
Конечно, хотя бы немножко.
Я против. Я не хочу. У меня карточки есть, но я ними не рассчитываюсь. Мені легше наличкой рассчитаться.
Для підприємців, які працюють у сфері торгівлі, така ймовірна перспектива не складе особливих проблем. Безготівковим розрахунком користується більшість мешканців міста. Та недоліки є, кажуть підприємці.
двадцать-пятьдесят гривен дети прибегают, покупают мороженое. Как быть в этой ситуации? Лишить детей этого? Да, можно ввести детские карточки, но для этого надо с- буквально, я считаю, с, с дошкольного возраста, с детских садов обучать детей пользоваться этими картами.
Поки що така ініціатива лише ідея. Вочевидь, у час, коли в країні йде війна, не до експериментів. Та й відсутність такого досвіду у світі наводить на роздуми про доцільність відмови від готівки. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.